За 31 рік нашої незалежності українська економіка пережила вже дуже багато викликів, сплески, падіння і знову зростання. І зараз Україна переживає, українська економіка не найкращі часи. Та що буде із нею після нашої перемоги? Про це будемо говорити із гостями в нашій студії. Це президентка Хмельницької торгово-промислової палати Наталія Белякова, а також підприємець, агровиробник та експерт із підприємництва Василь Міракін. Вітаємо вас в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І, власне, Альона вже говорила так, що за 3 десятиліття Україна пережила більше криз, ніж сусідні країни. Якщо ми говоримо про економіку, то і вона суттєво змінилася. Насправді, частка промисловості скоротилася більш ніж удвічі, і навпаки, частка послуг, вона настільки ж зросла. Пані Наталю, якщо говорити за 31 рік незалежності, наскільки змінилася українська економіка?
Саме головне наше досягнення за 31 рік незалежності нашої держави – це те, що від виробництва просто промислової сільськогосподарської продукції ми перейшли на значно високий рівень надання інформаційних і IT-технологій, які сьогодні широко використовуються і в виробництві нашої промислової продукції, і застосовуються у сфері аграрного виробництва. Що це дає нашій державі? Це дає можливість і перейти на розвиток абсолютно на іншу сходинку світовизнання суспільства і застосовувати високі технології, які сьогодні ми навіть під час введення воєнного стану маємо можливість застосовувати через такі застосунки, як Дія, якими можуть користуватися сьогодні всі підприємства і підприємці.
Ну, власне, якщо говорити про бізнес, велику частку відіграють приватні підприємці, адже саме завдяки їм і може зростати економіка, і через плату податків, яку зараз навіть прагнуть платити, і держава закликає платити українців. Пане Василю, наскільки держава за ці 31 рік була відкрита до приватних підприємців? Чи допомагала їм у створенні бізнесу і чи зараз, можливо, це відбувається?
Ну, якщо проаналізувати, що відбувалося протягом цих всіх років, то треба почати з самого початку, що у нас була економіка, тобто плановою економікою була. І був дуже такий важкий період, ми всі пам'ятаємо, це було наше дитинство, коли ми не могли прилаштуватися до ринкової економіки. І найшвидше в цьому всьому прилаштувалися олігархи. Ну, тобто, і за цього, скажімо, десь велика частина, ми десь перейшли, я би так назвав, що у ринкову економіку з олігархічним впливом. Тобто, якщо подивитися, як вона далі розвивалася. Відповідно, десь, напевно, з 2004, 2006 року почали розвиватися вже активніше підприємці. Тобто до нас дійшли якісь певні програми, ідеї, ми почали тоді нас доганяти. І перший пік розвитку економіки, де ми бачили, так розвивалися підприємці, це десь, напевно, припадає на 2007 рік. Ну, тобто ми бачили таке певне зростання. Потім у нас була невелика криза спадання, то це зв'язано інфляцією. Ніхто абсолютно до цього не був готовий, ми не розуміли, як може впливати там запозичення іноземні на нас, інвестиції і так далі.
І другий такий у нас сплеск економіки, який вже піднімався, це десь був 2011-2012 рік. Але тут вже, можна сказати, за рахунок чого тут почали активно наші підприємці розвиватися від дрібних фермерів до великих фермерів саме в сільському господарстві. Ну, тобто ми бачимо, що основний такий приріст, ну, великий там ми переносимо сьогодні і, скажімо, і кошти, які йдуть від валютної виручки, тобто те, що продається за кордон, те, що експортується. Але якщо взяти в цілому, то економіка протягом всіх 30 років вона однозначно зростає, тому що, дивлячись, по яких показниках її аналізувати. Якщо аналізувати, наприклад, по мінімальній заробітній платі у співвідношенні до долара, то найвища заробітна плата була у нас у 2019 або 2021 рік, це більше $500 було, ну, тобто у співвідношенні. Тому якщо взяти, що починалося все там з $20, я розумію, що була курсова різниця, менше співвідношення, але навіть враховуючи курсову різницю і курс долара, то все рівно найпікове було. І другий показник, який би я все рівно відмічав, це те, що скільки люди купляють нерухомості на одиницю населення в цьому, то це теж припадає на 2019 рік. Тобто, якщо взяти і сказати, де наш пік, то це був 2019-2021 роки. І справді сьогодні, що бойові дії, які є, вони дуже сильно попливали. Ми знову йшли у дуже хорошому темпі, йшли до зростання економіки. Хоча є інший показник, який нас дуже не радував, це є зростання ну, тобто зовнішніх боргів країни, тобто це наші запозичення. Тобто йшло зростання економіки, але і зростали запозичення у ці всі роки, якщо взяти десь з 2007 року. Але в цілому, якщо подивитися на ситуацію, то так як вона виглядала 19-21 рік, ми вже виходили на спроможність справлятися з боргами. Ну, тобто, а далі ситуація вже зараз розвертається трохи по-іншому, тому зараз вже, можемо сказати, є військова економіка, тобто там військового часу, вона буде абсолютно там іншою, по-іншому буде розвиватися.
Ну і, власне, якщо ми вже ви почали принаймні говорити про експорт, то от у структурі експорту в останні роки переважають сільське господарство, металургія та послуги. Зерно, соняшникова олія та інша аграрна продукція стали головними статтями українського експорту. Вони генерують майже половину валютних надходжень від експорту товарів у середині 90-х. Ця частка вона не перевищувала 20%. Якщо починати від 91-го, так і вже до сьогодні, як змінився експорт? Що ми тоді експортували і в чому зараз от світ що потребує саме з української продукції? В чому зараз Україна сильна?
Якщо ми будемо говорити про 90-ті роки, коли ми тільки починали експортну діяльність як країна, як підприємства, які розпочинали свою зовнішню економічну діяльність, то це була, власне кажучи, готова продукція, продукція важкого машинобудування. Там була дуже маленька частка інноваційних якихось технологій. Разом з тим, це були і продукти харчування. Якщо ви пам'ятаєте, наша кондитерська фабрика, вона по всьому світу відправляла свої кондитерські вироби. Це були також вже готові продукти харчові, які високої якості були і потребувалися на зовнішніх ринках. Що сталося з нашим експортом протягом усіх цих років?
Ми можемо сказати, що до початку воєнного стану ми неодноразово наголошували на тому, що все більше і більше нам потрібно збільшувати частку саме готової продукції у експорту, щоб не було це більш сировинним таким от експортом. І всі зусилля до цього докладалися. Але, на жаль, сталася така ситуація, яку ми маємо сьогодні. І сьогодні економіка воєнного стану, вона потребує саме від нас вивести зерно, яке сьогодні є основою для того, щоб голод у світі не був можливий. Це перш за все. Окрім того, такі продукти харчування, які сталі, традиційні продукти нашого експорту, як і зерно, як олія, як жири тваринного і рослинного походження, борошномельна продукція. Все це сьогодні можливо, і можливий цей експорт завдяки тому, що саме Європейський Союз і ще декілька країн, вони скасували мита, скасували тарифи, які сьогодні перешкоджали українському експорту, таким чином підтримуючи розвиток нашої економіки і підтримуючи розвиток нашого бізнесу. Тому сьогодні ми бачимо тенденцію, коли наряду з експортом саме таких от сировинних продуктів, в нас разом з тим збільшується частка і креативного експорту. Це сьогодні інноваційні технології, це сьогодні інноваційні продукти, які дають можливість експортувати такі продукти, як гранола, продукти переробки. Це продукти, які сьогодні в сфері IT-бізнесу широко використовуються. Разом з тим, сьогодні Україна заявляє широко і про експорт не тільки металобрухту, а й готових сталевих виробів. І саме завдяки тому, що і Європейський Союз, і Канада, і Америка, Велика Британія, і Австралія, вони зняли оці от обмеження, які нам перешкоджали, ми сьогодні маємо великий шанс для того, щоб зробити ще один крок, ще один рестарт і наростити свій економічний розвиток в даних умовах досить нелегких.
Пані Наталю, і ще, Альона, одне запитання уточнююче. І, власне, ми розуміємо, що от про цей експорт, який ми говорили, наразі частина території окупована, тимчасово окупована, але тим не менше, але також ми розуміємо, що частина підприємств або пошкоджені, або зруйновані повністю. Як ви вважаєте, от, пане Василю, ви говорили, що от, власне, саме з 19 до 21 років був такий розквіт економіки, і фактично він був би і далі, якби вже не повномасштабна війна. Як ви вважаєте, після того, як ми переможемо, після того, як вже завершиться війна, чи вдасться Україні повністю відновити свій експортний потенціал?
Ну, скажу так, що, напевно, так жартома сказати, нас більше зараз почали цінити, коли нашого продукту немає, і нас впізнавати, чим нас цінили, коли наш продукт кожен день споживали. Це говорить про те, що у світі в цілому йде тепер суттєве здорожчання на продукти харчування, тому що наші зернові культури – це дуже широкий асортимент, це не тільки там пшениця, там овес і так далі, це Ну, багато культур, які ми сьогодні даємо. І вони всі є фактично питомою часткою у виробництві їхніх продуктів, які там є на ринку. Значить, і чи ми зможемо відновити? Я скажу так, що ми фактично не допустимо, щоб ми втратили цей потенціал на ринку. І у нас є два шляхи сьогодні. Перший шлях – це нам треба дуже чітко змінити логістику. Другий момент. Ми сьогодні для того, щоб отримати додану вартість, тому що змінюється логістика, вона стає дорожчою. Тобто, коли ми могли експортувати, наприклад, там, привозити до Одеси, з Одеси, наприклад, це завантажилося все в великі кораблі, і вони виходили, скажімо, вже там до свого пункту призначення, то зараз це треба автомобільним шляхом, тому що залізниця має свої складності, це різна широкість там колії і так далі, ми це всі знаємо, так? І виходить, що зараз для того, щоб саме автомобілями відправляти продукцію, вона вже має бути перероблена. Тобто вона вже має бути не у вигляді сировини. Тоді на неї залишається додана вартість в Україні, і вона тоді має свій потенціал, щоб потрапити на ринок там, де вона раніше споживалася. І скажу, що хочу відмітити, що насправді так і є. Сьогодні багато підприємців задумуються про переробку і вже з нею працюють. Тому що якщо взяти, наприклад, будь-яку культуру, ну не знаю, там ми виробляємо олію, там ми вроді би виростили всього-навсього, наприклад, там зернята там соняшника, але ми отримали олію, ми отримали там макуху як сировину, якою годують тварин, ну тобто яка додається добавки, ми отримали, наприклад, шелуху, з якої там роблять там пілет опалювальний. І таким чином ми окремо макуху експортуємо, окремо саму, ну тобто там лупину вже експортуємо у вигляді пілет і так далі. Тобто таким чином ми фактично зможемо втримати потенціал. Тут єдине, що саме зараз слабке наше місце – це є логістика. Тобто для того, щоб ми з логістикою ефективно справилися, нам в першу чергу треба забрати велику процедуру бюрократичних процесів, які відбуваються сьогодні на кордонах. Ми просто бачимо, що сьогодні через вантажні автомобілі великі черги на кордоні по 30 кілометрів. Що треба зробити? Просто не обов'язково замитнювати автомобілі, проходити кордон саме на кордоні. Їх можна, наприклад, замитнювати в місті Хмельницькому, пломбувати і пускати по зеленому коридору через кордон. Таким чином ми зможемо набагато швидше і більше вивести продукції, тому що логістика, вона в кожному продукті складає насправді велику частку. Від 8% складає логістика в кожному продукті. І тому це є перше завдання. Тобто зараз підприємці, вони розуміють, як переробити продукт, вони ще поки не розуміють, як його вивести з країни. Але то, що його зараз почали більше переробляти, змінилася культура, то це однозначно. І я вважаю, що ми не втратимо позиції свого на ринку, бо ми справді впливаємо на цілий світ, фактично сьогодні можна так сказати, у ринку продуктів харчування.
Ну, а якщо про металургію говоримо, ми бачили вже неодноразово, що вони крадуть наш метал, крадуть українське зерно, вивозять саме суднами його з території України, так, я маю на увазі про тимчасово окуповані території. І ми розуміємо, що частина вже тих заводів, тих потужностей, вона або зруйнована, або пошкоджена. Чи вдасться тут нам відновитися?
Ну, якщо сказати про металургію, це складніше буде, набагато довше буде процес відновлення, тому нам треба буде чимось заміщати процес експорту для того, аби поповнювати бюджети. Тому що якщо взяти на сході України, ви розумієте, якщо сьогодні є зруйнованих близько 300 підприємств різної величини, то їх побудувати не вдасться навіть за 5 років. Ну, тобто це буде фактично дуже складно. Але ті країни, хто були споживачами нашого продукту, вони будуть зацікавлені інвестувати. Головне, щоб ми тут зафіксували мир. Ну, тобто це саме головне.
Зараз ми бачимо, що попри те, що шостий місяць війни вже закінчується, так, розпочинається сьомий, релокація бізнесу продовжується до більш безпечних регіонів. Наскільки зараз важливо підтримувати бізнес, можливо, державними підтримками і надалі, тому що фактично це платники податків, це робочі місця, те, чого зараз так не вистачає в Україні. Тож, пані Наталю, щодо релокації бізнесу, наскільки зараз цей процес необхідним залишається і досі, і на ваш погляд, що буде після перемоги? Чи ці підприємства надалі будуть залишатися в тих місцях, яких вони зараз релокували?
Процес релокації, направду, він дуже активний і дуже потрібний сьогодні. Навіть в цих умовах, якби здавалося, вже активна фаза, такі перші кроки, коли всі рушили, воно вже уповільнилося, але разом з тим сьогодні держава дуже багато зусиль, і кожна територіальна громада, кожна обласна військова адміністрація, об'єднуючи зусилля, докладають до того, щоб саме ті підприємства, ті суб'єкти, ті об'єкти, які могли бути використані для розміщення релокованих підприємств, ті люди, які могли бути задіяні на тих виробництвах, вони були ефективно використані. Чому? Тому що це створення нові робочі місця, це випуск готової продукції, це те саме нарощування обсягу експорту і це те саме податок з доходів фізичних осіб, який сьогодні залишається саме на регіональному рівні, на територіальних громадах і дає можливість розвиватися. Окрім того, кожна територія, вона, як ви казали, зазначали перед цим, що період розвитку України і становлення української державності, він в кожному окремому випадку був ознаменований такими подіями, як скорочення частки промислового виробництва і вивільнення тих приміщень, які сьогодні не використовувались, задіяти їх, відновити, перенести саме таке стратегічне виробництво і імпортозаміщення саме на ті території, які сьогодні умовно забезпечують тил. Це одна з головних завдань держави, і сьогодні держава активно долучається через програму релокації, через підтримку, надання і перевезення підприємств, працевлаштування і переселення робітників разом з їхніми сім'ями. Ну і, звичайно, що на регіональному рівні у нас створений і телеграм-канал, до якого можуть долучатися підприємства, підприємці, територіальні громади, які мають невикористані приміщення, які мають ресурси з робочою силою, і запрошувати туди ті підприємства, які потребують сьогодні цього дуже активно.
Ну, власне, про експорт ми вже говорили. Давайте далі ще от трішечки поговоримо про імпорт. Як він саме змінився за 30 років. Серед товарів, які Україна імпортує, переважають нафта, газ, електроніка, машинне обладнання та послуги. Структура імпорту суттєво змінилася за 31 рік незалежності. Якщо у середині 90-х домінував енергетичний імпорт, то зараз його частка наближається до 20%. Основну частку імпорту займає продукція машинобудування, тобто інвестиційні товари. Структура імпорту. Давайте ще раз, починаючи від 91-го до 2022-го. Що вже українці навчилися робити самі, що все-таки треба ще брати за кордоном?
Дивіться, що ми брали зараз за кордону. За кордону ми брали зараз нове обладнання. Це те, що ми вміли робити в 90-х роках, те, що нам залишилося після пострадянського простору, і те, що ми довгий час могли використовувати. Потім нам потрібні були і зараз, довоєнний період, і в повоєнний період, і зараз ми будемо потребувати саме нових технологій, саме не просто сировинних таких, от як якщо не буде в нас металу, ми змушені будемо його імпортувати. Якщо в нас не буде тканини, ми змушені її і сьогодні імпортувати. Але разом з тим ми зможемо виробити такий якісний продукт, який потім з доданою, великою доданою вартістю, з урахуванням того, що будемо долучені до ланцюгів доданої вартості і Європейського Союзу, і завдяки асоційованому членству Європейський Союз, який ми набудемо, ми зможемо потім використовувати активно експорт в інші країни. Ми думаємо, що будемо мати більш таку технологічну продукцію, яка буде нам давати більший прибуток у зовнішній економічній діяльності.
Ну, зараз ми розуміємо, що кожен українець має підтримувати економіку України і робити це будь-якими способами. Пане Василю, отже, давайте такий дайджест порад. Що українці зараз можуть зробити власними силами, аби підтримувати українську економіку?
Ну, я би сказав перше, що треба переглянути культуру свого споживання. Це починаючи від одягу і закінчуючи споживанням продуктів, яких ми споживаємо. Тому що насправді дуже тісно у світі сьогодні переплітається імпорт з експортом, він дуже тісний. Ну, для прикладу, навіть якщо ми проаналізуємо вирощування сільськогосподарської культури, не знаю, там помідор чи огірок, немає значення, чи в теплиці, чи в парнику, то і там є складова імпорту. В чому? В тому, що добриво у нас приїжджає звідкись з-за кордону, наприклад, плівку технологічну ми десь використовуємо звідкись з-за кордону, так ми привозимо її. І виходить, що навіть в цьому такому простому продукті він також існує. Хоча він фактично вироблений в Україні, ну тобто мав би бути повністю українським. Ми від цього нікуди не відійдемо, тому що це є такий сьогодні світовий баланс за рахунок ринкової економіки Європи і світу в цілому. Вона так просто переплелась. Але що треба зробити українцям, то справді треба розуміти, чи я і читати на упаковці, чи я споживаю це імпортне, чи я це споживаю, що воно вироблено в Україні. Ми тоді справді дуже суттєво зможемо підтримати економіку. Точно не на часі сьогодні обирати щось там вишукане, щось саме цікаве чи щось дуже екзотичне. Споживайте наше, у нас теж багато всього цікавого і екзотичного. У нас є такі, наприклад, як сільськогосподарські продукти і Звичайні овочеві культури, які стали забутими на ринку. Ну, тобто, а їх можна вирощувати для внутрішнього ринку також там абсолютно багато і абсолютно достатньо. Тому, як для нас порада, в першу чергу, це однозначно виробляти своїми руками і цінити, і любити своє. От коли ми научимося це робити, як є така, не пам'ятаю, чиї це слова, але я пам'ятаю, що вони ще з кооперації, свій до свого по своє. От тут цими словами все сказано. Тобто ми повинні цінити кожного свого і що виробляє свій для свого.
Так, ну власне, це порада, яку просто сказати складніше виконати, але насправді не складно. Просто читати упаковки, підтримувати або завантажуйте додатки, в яких зараз пишуться, власне, марки, ви туди вводите просто марки і буде прописано країну виробника, тому все значно простіше. Головне – це бажання підтримати українську економіку. Дякуємо, що ви завітали до нашої студії цього дня. Наталія Белякова, президентка Хмельницької торгово-промислової палати та підприємець, агровиробник, експерт із підприємництва Василь Міракін були в нашій студії. Тож говорили про українську економіку і попереду ще багато роботи, як її відновлювати після нашої перемоги.